Привіт! Сьогодні до нас завітав Volkswagen Golf 7 серії. У власника є скарга, що при подачі омивача на лобове скло ще з'являється ззаді струйка, яка скапує з задньої форсунки.
Volkswagen, das Auto.
І таким чином його це доскучає. Тобто при виявленні недоліків було прийнято рішення, що всередині самого насоса омивача нещільно тримає сам клапан. Ось у нас є сам насос, і він виконує дві функції. Він подає тиск або на лобове скло, або на заднє скло. І в залежності від того, в яку сторону буде крутити електропривод, він буде робити тиск. І щоб тиск не переходив з одної зони на іншу, тут стоїть клапан. І цей клапан втримує незначний тиск. Коли, наприклад, насос крутить там, наприклад, цю сторону, він буде подавати основний тиск на лобове скло. Все одно буде всередині відбуватися тиск, і таким чином ще буде додатково подаватися незначний тиск на іншу. Наприклад, ми подаємо на лобове, клапан не тримає, і виходить, незначний тиск передається на заднє скло. При зміні полярності на контакти, тобто або плюс-мінус, або мінус-плюс, тобто буде моторчик крутити або в одну сторону, або в іншу. Тобто, я думаю, що з моторчиком ми розібралися, переходимо до його заміни. Так, ми зняли колесо, для цього ми зняли ковпачок. Ковпачок знімається спеціальним знімачом, болтики на 17. Відкручуємо, знімаємо колесо, переходимо до самого підкрилка і відкручуємо три саморіза на Torx T25. Так, знімаємо тут частину підкрилка і ось ми добираємося до самого насоса. Так, перед тим як ми знімемо сам насос, обов'язково робимо мийку деталі. Тобто ми приводимо в порядочок, вимиваємо від бруду і видуваємо стислим повітрям для того, щоб максимально очистити і зменшити ймовірність попадання самого бруду, пісочку в систему омивача. Так, заздалегідь ми підготовлюємо ємність для омивача, від'єднуємо будь-який канал подачі рідини. І в мене підготовлено вже є, ой, не сильно хоче воно звідти витікати. Тоді беремо іншу, перевіряємо, розфіксовуємо. Тут фіксатор на кожній Дивіться, біла сторона, біла защолка з білої, ось о, біла защолка відповідає білому конектору. Чорна защолка відповідає чорному конектору. Ось рідина потекла. Ми підключаємо заготовку, заготовлену шлангочку і все. Зараз у нас вся рідина стіче вниз, підготовлену ємність і будемо демонтувати сам насос. Рідина у нас вже злилася, від'єднуємо шлангочку, яку ми використовуємо для зливу рідини системи омивача. Від'єднуємо ще одну. Зараз виймаємо сам насос. Він піднімається вгору. Ми зараз його піднімемо, звідти його дістанемо і від'єднаємо сам роз'єм. Так, додатково ми ще від'єднали передню частину підкрилку і нижню частину підкрилку. Чому так зроблено було? Сама довжина дроту дуже маленька, і це як необхідність. Плюс він ще зафіксований. Тепер для того, щоб його від'єднати, це ваговські роз'єми йдуть, краще натиснути на сам роз'єм і потім цей кінцевичок від'єднувати. От ми його припідняли, і він від'єднується дуже легко. Тобто, якщо його пробувати не натискати спочатку роз'єм всередину і пробувати від'єднати оцю частинку, оцей хвостик треба припідняти вверх, і я зараз покажу, як воно буде вивільнятися. Ось зацеп маленький, ось всередині ми бачимо, як воно працює. Дивіться. Бачите? Оцей хвостик нам треба підняти вверх, і тоді ми його відфіксовуємо. Зараз встановлюємо новий сам насос. Він трошки різний. Зараз я покажу. Ось два насоси. Вони трошки відрізняються, але функціонал у них один і той же самий. Тобто однаковий діаметр тут, тут. І тільки що ми помітили, що перекручені саме місце посадки роз'єму. Тобто вона буде просто перекручена, а на функцію ніяк впливати не буде. Все, тоді встановлюємо його. Під'єднуємо відразу роз'єм. Все, щелчок я почув. Встановлюємо. Я сам насос поставив на посадочне місце, де він має зафіксуватися, і просто його опускаю вниз. Все, я зараз вниз його опустив, він зафіксувався. Підключаємо відразу два роз'єми.
Так. Один. Так, другий у нас фіксатор. Так, ось другий. Зафіксували, і тепер обов'язково треба перевірити, що воно зафіксоване. Тобто лівий, правий зафіксувалися. В принципі, на цьому все. Тобто зараз у нас основне це перевірка його. Ми перевіряємо, як він працює. І на цьому має все закінчитися. Ну, звісно, робимо перевірку і збираємо подкрилочки, ставимо на місце, прикручуємо. А бажано це зробити саме після перевірки. Проціжуємо рідину. Ми використовуємо звичайне сито для фільтрації фарби. Так, бачимо, у нас омивач передній перепровірили. Ось ще стікає рідина. Переходимо назад. Ось форсуночка, під неї ні одної капельки немає. Проблему вирішено, і власник буде задоволений.